У центральному парку села Заболотці відбулася традиційна велика коляда, яка є однією із найочікуваніших подій із початку цього року для всієї Заболотцівської громади. Це свято об'єднує усіх мешканців навколишніх сіл незалежно від віку та соціального статусу і створює неповторну атмосферу радості та щедрості.
Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в ясла сповела.
У центральному парку села Заболотці відбулась велика коляда – традиційні проводи зимових свят.
Ісусе наш Христе, як українська мати, прошу тебе для України кращу доленьку дати.
Серед учасників Великої коляди Заболотцівська мистецька школа, хористи церкви Успіння Пресвятої Богородиці, вокальні ансамблі навколишніх сіл, візерунки села Заболотці, балаган з села Лучківці, Височанка з Висоцька, Дайте спокій з села Дуб'є, Лугівські козачки з Лугового та вокальні колективи «Зірочки» і «Юність» з села Ясенів, а також сольні виконавці з усієї Заболотцівської громади.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колективи виступають від з народних домів, хто зголосився з шкіл, з садочків, з всієї Заболотцівської громади.
Загалом це десь двадцять п'ять номерів.
двадцять шість вроді колективів, які зараз, які цьогоріч, які цьогоріч будуть приймати участь. Але крім того, ще долучаються і жителі села, і церковний хор нашої громади.
Усі вони були нагороджені подяками за участь та свій внесок у спільну перемогу.
Чи живий Оленки тато, чи поверне до села? Не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка Чекала свого тата, Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Наша велика коляда, як або як кажуть в народі, розколяда особлива цьогоріч, бо ми зібралися, аби подякувати Богу і нашим захисникам за те, що ми маємо, по-перше, наше нове Різдво, повернуте Різдво, а по-друге, те, що ми прожили цей рік. З надією, з тою надією, що нова коляда, нове Різдво до нас повернеться вже у мирній, незалежній країні, у співдружності європейських держав. Але основною метою нашого заходу сьогодні є, власне, зібрати кошти для підтримки Збройних сил України і закрити, власне, ті потреби, які на сьогодні є відкритими для наших місцевих жителів, для наших воїнів.
Прикрашений парк у центрі села мигає різнокольоровими лампочками. Різноманітні прикраси вдало розташувались на різдвяних декораціях та новорічній ялинці, а зі сцени лунають колядки. Ось так у Заболотцях прощаються з колядою.
Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає. Славімо Його! Країна не впала, країна не впала, вона колядує.
Місцеві гурти, діти, молодь та сольні виконавці підготували різноманітний репертуар, колядки та щедрівки, а також виготовили цікаві вироби для участі в ярмарку.
Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Напевно, найголовніше, що можу побажати, це миру, спокою всій нашій Україні, і нехай вже нарешті закінчиться ця війна.
Повністю підтримую. Е, Свято дуже гарне.
Також з вітальним словом до присутніх звернулась голова Заболотцівської громади Марія Дискант, яка уже впродовж багатьох років дбає про добробут кожного села громади.
Розколяда важлива тим, що її святкують громадою разом. А дуже багато частин нашої родини сьогодні не можуть з нами святкувати. Тому ми збираємося або набутися тут, поспілкуватися, зустріти тих, кого давно не бачили за буденними справами. Але саме наша цьогорічна велика коляда зібрала нас, аби допомогти нашим захисникам, допомогти нашим воїнам відчути наше єднання, нашу турботу про них. Вони наші ангели-охоронці.
В обідню пору на центральному парку зібрались чи не всі мешканці села Заболотці. Святковий концерт тривав дві години і складався з виступу місцевих хорових колективів, які виконали українські колядки.
Колядує наша родина і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.
Цей різдвяний захід є дуже гарний, тому що ми маємо всі можливість побувати на свіжому повітрі, а також прославити народження Христа. І також допомогти нашим воїнам, які нас зараз захищають на передовій, таким співом.
З добрим словом, найкращими побажаннями та подякою до Бога звернувся настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці села Заболотці отець Ігор Балук.
В старому році ми зустріли перший раз Різдво разом з цілим світом двадцять п'ятого грудня. Ми не можемо забути, звичайно, той біль, ті втрати, ті переживання, які ми пережили в тому двадцять третьому році. Але разом з тим ми маємо за що подякувати Богові.
Потім на сцену вийшли талановиті колективи, які запропонували глядачам своє талановите виконання різдвяних пісень та колядок.
Хай кожен воїн, кожен чоловік повернеться щасливо до сім'ї. Зоря звіщає, що родився Спас для того, щоб здолати всяке зло. Христос рождається в такий тривожний час. З надією славімо всі Його. Уставай же, брате, Боже біла днина, Боже нам ся об'явила дивна я новина.
Дуже добре, що таке в нас проводиться кожного року. Дуже добре. Треба хлопцям допомагати на сході.
Під час музичної частини свята тривав ярмарок, на якому можна було придбати багато виробів.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом, днем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Традиційна українська кухня теж була присутня на святі, однак основна частина свята – це колядки, тому колективи з усієї Заболотцівської громади, співаючи колядки та щедрівки, збирали кошти на підтримку Збройних сил України, а тому захід мав благодійну мету.
Перша ставка двісті, двісті раз. двісті два. Будь-який. Володимир зараз торгується за цей. двісті три. Продано. Будете тримати якісь серйозні документи, певно. Добре.
Народились немовлята у укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята.
У земній печалі, замість зірочок яскравих, спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
Тут виступали як молодші, так і старші колядники, співаючи радощів колядки та щедрування.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
А ще на сцені виступив справжній різдвяний вертеп, який прибув у Заболотцівський парк з Лугового.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Загалом щорічна коляда у центральному парку села Заболотці – це свято, яке об'єднує всю громаду та показує багатство українських традицій.
Хай лунає пісня щира, переможе Україна, щедрий вечір, добрий вечір.
Повну версію Великої коляди у селі Заболотці дивіться у нашій рубриці «Без коментарів».
Вже дивне чекаємо, молимось тихо, і всі ми бажаємо лиш одного, щоб в мирній країні наступного року змогли святкувати ми з вами Різдво. І жодних бажань, лише тиха молитва, прохання і віра, надія й добро. Бажання одне, щоб скінчилася битва. Христос ся рождає, славімо Його!
Велика коляда у Заболотцівському парку не лише зближує людей у спільних розвагах, а й допомагає збирати кошти для українських воїнів. Це традиція, яка живе і процвітає у серцях мешканців села вже не один рік.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй
Свято завершилося благодійним аукціоном та спільним виконанням традиційної колядки. Із Заболотців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.